Це та сума, яку ми всі разом з вами зібрали, але цього, на жаль, недостатньо. І тому я ще раз до вас звертаюсь за допомогою, і не тільки я.
Бачите сумні обличчя цих хлопців? Вони сумують, бо в них ще немає багі. Допоможіть, будь ласка, зібрати на багі. Залишилося зовсім небагато. І вони зможуть приїжджати на позиції і, звісно ж таки, швидесенько звідси їхати. Долучайтесь. І тоді вони будуть довольні.
Бажаю всім міцного здоров'я. Я командир роти ударних БПЛА 118-ї окремої бригади ТРО. Від імені особового складу нашого підрозділу звертаюсь до всіх небайдужих, у кого є бажання реально допомогти хлопцям, які третій рік боронять нашу країну в неймовірно тяжких умовах. Роті ударних БПЛА терміново потрібен мотовсюдихід на 6 місць для того, щоб завозити пілотні екіпажі до місць виконання бойових завдань. За останній тиждень ворогом було знищено два наших квадроцикла і один позашляховик. Але ми помстилися за втрачену техніку та за побратимів, які були поранені. Відео цієї помсти ми виложимо для вашого перегляду. Місяць назад ми відкрили збір на цей мотовсюдихід. Дуже вдячні всім, хто приєднався до цього збору коштів, але, на жаль, на даний час зібрана тільки майже половина суми. Тому ще раз звертаюся до всіх з проханням допомогти дозбирати необхідну суму, щоб ми змогли придбати цю техніку. Дякую всім за вашу небайдужість. Разом до перемоги. Слава Україні!